Притулок облаштували у колишньому приміщенні одного із підрозділів районного центру надання соціальних послуг. У приміщенні площею сто сорок п'ять квадратних метрів облаштували три кімнати на десять ліжок, санвузол, душову кімнату, кухню, на якій є побутова техніка та посуд, годувальний та пеленальний столики. Є у притулку і кімната психолога та місця для навчання, розповідає директор Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування Дмитро Старцун.
Вже сьогодні можна прийти, брати, готувати, нормально перебувати. Тобто ми з працівниками намагалися відтворити такі домашні умови. Тут ми всім повністю забезпечуємо. Також за забором ми облаштували також дитячий майданчик.
Перебування у притулку є безкоштовним. Кошти на утримання закладу братимуть із міського бюджету, каже Дмитро Старцун.
В ньому можуть перебувати жінки з дітьми або без дітей. Передбачається, що з нового року тут буде працювати чотири соціальних працівника, які будуть цілодобово знаходитися з людьми, які тут перебувають. Основне завдання – це зберегти сім'ю. Якщо цього не вдається, ну, ми будемо тоді сприяти, допомагати це і розлучення, і до суду, і і будемо також представляти інтереси постраждалої особи.
На виклик до сім'ї, де сталося домашнє насилля, разом із мобільною бригадою виїжджає соціальна працівниця центру Ольга Бабич.
Ми робимо оцінку те, тої ситуації, яка сталася на сьогоднішній день в цій сім'ї, і проводимо, безпосередньо проводить бесіду психолог з цією людиною, яка потерпіла, і проводимо бесіду з, з кривдником в цій сім'ї.
Мобільна бригада створена при територіальному центрі, каже соціальний менеджер Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування Дмитро Ковальчук.
Склад її бригади складає чотири особи на сьогоднішній день. Це я, соціальний менеджер, соціальний фахівець соціальної роботи, соціальний працівник і людина з іншої установи – це у нас психолог. Територіальний центр уклав договір про співпрацю з центром надання, з центром надання правової допомоги безкоштовним. І вони будуть обслуговувати осіб, які знаходяться у нас, які будуть перебувати в кризи, в притулку. Медичний заклад буде надавати медичну допомогу, якщо буде потрібно особам, які постраждали від домашнього насильства.
Дмитро Старцун розповідає, як комунікують із поліцією та виявляють жертв домашнього насилля.
Тільки як поступає виклик на сто два, виїжджає, мобіль, виїжджає бригада, спеціальна бригада «Поліна». Якщо дійсно підтверджується домашнє насильство, вони нам через телеграм-канал надають інформацію, де хто вчиняє насильство, куди їхати, і наші працівники виїжджають, тоді приймають рішення вилучати жінку, чи щоб вона залишилася в сім'ї. Якщо потрібно, спочатку жінка вилучається до кризової кімнати, в якій вона може три дні перебувати, проводиться медогляд даної жінки, і аж потім вона може перенаправлятися в притулок.
За словами Дмитра Старцуна, перебувати у притулку жертви домашнього насильства можуть до трьох місяців. В окремих випадках термін перебування можуть збільшити до шести місяців. Катерина Шевчук, Тетяна Ворожцова. Новини на Суспільному. Хмельниччина.